Слава Україні! Шановні наші захисники, дорогі львів'яни, це вже добра традиція кожного року спільно виконувати гімн нашої держави, як символ нашої держави. Ви, напевно, всі пригадуєте, що перший раз виконання пісні, тоді ще «Ще не вмерла України», відбулося сто п'ятдесят дев'ять років тому назад. Незважаючи ні на що, в часі війни ми повинні мати силу, ми повинні мати дух перемагати. І, власне, наш символ – це є наш державний гімн. Отож, даю наказ, оркестр, хор «Гомін». Слава Україні! Слава Україні! Героям слава! Українській армії слава Україні!
Вже близько десяти років у Львові маємо таку гарну традицію на площі Ринок спільно до річниці першого публічного виконання державного гімну виконувати його тут, на площі Ринок, розгортаючи великий, великий прапор України.